І так, друзі, ми продовжуємо писати на крилах капотах наші нові ціни. 7 300. Даже маркер не хоче писати стару ціну. Тепер ціна 7 100 доларів. Значить, кому не подобається те, що ми пишемо, може хтось сердиться, ну не подобається це вам контакт, не дивіться. Ті, хто шукають зараз трактора, вибирають, дивляться по цінам, що їм краще підходить. Вони дивляться, вони дзвонять, консультуються і купують. Ціна 7100 доларів – це за трактор. Джинма 244 люксова на широкій резині. Вчора була джинма за 6900, це вузька резина, а це широка 7100. Хочу нагадати, що це трактор 23-го року з останньої партії. Не застояний, щоб дехто не переживав. З мотором КМ 385, з дводисковим щепленням. Коробка передач збоку, є ходозменшувач. Резина бренду Advance. Чудовий трактор, 2 роки гарантії, який продається, дуже продається на Закарпатті. По відео відгрузок ви можете бачити. Ну, зараз пішли більше сороковки, але сороковки закінчуються і не всім потрібна сороковка. Може комусь достатньо 24-ка, ну і хто дивиться по ціні. Люксова 7100 доларів, доставка безкоштовна, антифриз залитий в систему охолодження. 23 рік, доставка додому по дзвінку. Ми привезли, ви розрахувалися.